Друзі, вітаю! Мене звати Альона Міщенко, я практикуючий астролог і таролог, також досліджую та практикую скандинавські руни. Я запрошую вас на мій астрологічний майстер-клас «Кармічний шлях твоєї душі», який відбудеться у рамках фестивалю розвитку свідомості «Живи». Фестиваль буде проходити 25-26 жовтня та 1-2 листопада у місті Вінниця. На моєму майстер-класі ви дізнаєтеся, що таке взагалі кармічний шлях душі та як він відображається в астрології та у вашій персональній натальній карті. Які сценарії з ваших минулих втілень можуть заважати рухатися вперед та створювати певні перешкоди? Що вам потрібно розвивати у собі, щоб ваша душа йшла своїм шляхом та виконувала своє призначення? На майстер-класі ви зрозумієте свої персональні кармічні задачі, на які сфери вашого життя потрібно направити багато уваги, яких вас можуть очікувати якісь важливі кармічні випробування. Ви отримаєте важливу підказку для себе, як вам треба діяти для гармонійного розвитку, щоб ваше життя та ваш шлях були усвідомленими. Тому я буду рада бачити вас на своєму майстер-класі.